Доброго всім ранку! Коти в нас встають пізно, тому застилаю ліжко я не скоро. Зате приводжу себе до ладу. Встаю я взагалі десь о дев'ятій, о десятій ранку, тому що в мене робота з вільним графіком, то можу собі дозволити поспати. Якщо зйомок зранку немає ніяких, нагадаю, що я журналіст, то можу поспати. А далі вже за комп'ютером там деякий час на день я проводжу. Тож приводжу себе до ладу, навіть якщо мені не треба нікуди йти, то вважаю, що намалювати очі, зробити якусь зачіску – це корисно для настрою. Далі в мене прання. Після цього я йду випускати сусідського собаку Пончика, який знаходиться під нашою опікою, на прогулянку, і йду годувати наших підопічних котів та собак у дворі. Далі в мене сніданок. Основа – це чай, бо каву я не п'ю зранку, тільки чай. Вівсяна каша з родзинками, з горішками і е, варені яйця. Якщо немає яєць, все, в мене сніданок не відбудеться. Тому це обов'язково. Ну і далі щось там з холодильнику. В цей сніданок це була кабачкова ікра, були в мене профітрольчики, була ковбаска, може бути червона рибка, якийсь салатик. Тобто те, що є в холодильнику або щось, можливо, приготоване з вечора, якісь смаколики. Ось так виглядає мій сніданок. Зазвичай снідаю я сама, тому що з чоловіком у нас є можливість поснідати разом, якщо пощастить, раз на тиждень, коли йому не потрібно йти на службу дуже рано. Отож, снідаю я в компанії наших котів та друзів. Це мій улюблений серіал, і там кожна серія завжди мені зранку піднімає настрій.